Поділіться враженнями від сьогоднішнього концерту, будь ласка, як вам краматорська публіка?
Ну, по-перше, Христос Воскрес.
Воістину воскрес.
Враження, що вам можу сказати, це перший наш концерт після смерті нашого керівника, народного артиста України, Героя України, професора, академіка Анатолія Тимофійовича Авдієвського. Тому не можу вам сказати враження, хвилювання, звісно, і відчувається завжди його присутність. Тому важко якось.
Налаштуватися складно було після.
Складно, тому що от, вроді би, начебто якби ми розуміємо, що його немає, але не хочемо ще в це вірити до цих пір. Ну, живемо далі, працюємо, тому ми працюємо для нашого народу, для нашої України, тому мусимо триматися.
Які плани взагалі у хору, куди далі їдете?
Ой, у нас плани зараз великі. По-перше, що по Україні ми хочемо побільше концертів робити і вже плануємо за кордон. У нас був деякий період, що ми не виїжджали. Зараз хочемо якомога більше покорити, скажімо так, всю Європу.
Які саме країни це будуть?
Ну, це вже питання до нашого директора-розпорядника. Я, так кажу, до цього не маю відношення, але надіємося, що якомога більше. Дуже би цього хотілося.
Є питання.